Take me back to a place where I felt at home. Take me back to
Замовила я Вані зимову обув, отримали ми на новій почті. Замовляла я наложеним платежем, треба було поміряти. сорок другий розмір взяли. У нас в роду, як кажуть, такі невеликі ноги, то я думаю, сорок другий Вані залишиться. Замовляла я через шафу, так трохи дешевше, не трохи, а набагато дешевше. Бо ви знаєте, що еко-взуття таке не бюджетне це взуття, а ось так через шафу я замовила і можна замовляти, так, я скажу так. Якісно зроблені, якісний цей ноутбук, якісна підошва, дуже все добре. І я думаю, він два роки відносить з задоволенням, а третій вже будемо дивитись. В принципі, еко носиться чотири роки, це стабільно. От я по чоловіку бачу, він чотири роки носить стабільно, а потім вже які там є нюанси. Ну, Ваня у нас дуже погано носить взуття, тому будемо дивитись, як він буде його носити. Таке замовлення було, замовили, треба буде прятати його. Тут і коробка йде, всі назви, все є. Це таке взуття, я за, за таке взуття я заплатила чотири п'ятсот, а у магазині воно набагато дорожче. Тому ось так. Так, Ральф? І дивіться, у мене вже квітка йде. Це я купила ярос, зараз вам покажу. Но до яроса вона вже була. Так? Буду обробляти на днях їх яросом. І драцену цю, хтось мені написав, що це драцена, точно, драцена. І, от, от, і жіноче щастя буду обробляти. А Ральф мені там погриз, да? То ти погриз мені? Ти, ти. І отримала я ярос, до нього йде ось інструкція, як користуватися з орхідеями. Ну, не знаю, буду користуватися, скажу я як. Є багато відгуків гарних, є багато негарних, ну, що він нічого не зробив. У мене було колись з ним знайомство, і воно мені не сподобалось. Але щось я там неправильно розводила. Зараз буду слідкувати інструкції, як все написано, і будемо дивитися, як мої орхідеї себе будуть вести. Ось вони у мене в такому стані, зараз покажу. Ну, такі, вони от на одному рівні, як є, так і є. Тут Ральф розлігся. Так. І буду користуватися і я скажу свої відгуки, як. Я купила літр, це дуже-дуже багато, мені його вистачить, ну, набагато, бо його треба розводити. І е, літр яроса коштує триста п'ятдесят гривень. Ну, таке теж не бюджетний продукт, але якщо він, в принципі, розводити його, ну, зараз добрива не є такі, знаєте, дешеве. Та зараз все-таки не дуже все дешеве. Тому буду користуватися і буду відео показувати, як що у мене змінилося. Може, він щось таке магічне зробить, що мої орхідеї зацвітуть. Так, а ми пішли за Вані, да?
Пішли? Підеш зі мною разом? Пішли за Ванею. Думала за, зараз взяти Ральфа та прогулятися. У нас таке було сонечко, зараз щось його немає, ну це такі хмаринки там. І думала, прогуляємось з Ральфом і заодно заберемо Ваню, тому що я сьогодні з Ральфом на няньках, так? Але е, там Ліза закінчує навчання, і Ваня, і дід буде забирати Лізу, мій тато, і тому забере і Ваню. Тому піду зараз буду готувати вечерю, вже, напевно, зараз пів четвертої десь. Буду готувати такий легкий супчик на вечерю. Всі захотіли супчика, тому буде у нас такий легкий на вечір. Дівчатка в АТБ, нічого такого не купила, взяла фарш, так, взяла жіночі такі приладдя, вони, до речі, по акції по двадцять одну гривні. Ось взяла отакі батончики, то були з шоколадом по акції, а тепер з полуницею. Цей джем теж по акції. І е, зараз чай отакий по акції і сметана по акції. Ну, все взяла по акції. І кому потрібно ось такий чай, він взагалі коштує дев'яносто одну гривню. А зараз я не пам'ятаю, зараз по чеку подивлюся, скільки він коштує. п'ятдесят вісім п'ятдесят. Я взяла це на подарунок, бо у нас скоро день вчителя. Як ми ходимо, ну, в школу, то треба привітати вчителів. Набрала там шоколадок і ось такий чай взяла. Тому, кому потрібно ось такий чай, він насправді смачний, це сто одна ніч. Тому можна йти і скупляти в АТБ все по акції, як це я зробила. Ну, АТБ у мене рядом, і я, звісно, йду щось по акції, заходжу і купляю. Взяла цю таку ковбасу, ось таку, у мене дочка її дуже любить, дуже давно не брала, але сьогодні отримала зарплату і тому взяла їй такий смаколик. У мене плита в жахливому стані, треба це помити, ну це потім. Варю супчик, хочу, знаєте, такий зробити зажарку до нього. Я дуже давно вже не роблю зажарку у суп. Кидаю зразу картоплю, моркву, цибульку, зразу все варю і нам, в принципі, подобається. Але захотілося сьогодні мені такою зажаркою. Фарш вже посолила, поперчила, додала сушений часник, буду робити фрикадельки. Поки картопля буде запікати, я нароблю фрикадельки.
Зварила я супчик, з'їли ми з Ванею з таким задоволенням. Брала я фарш в АТБ, свинячий, здається, так. І ви знаєте, робила з тефтельками супчик. Дуже смачно вийшло, ну, нам сподобалось. І сьогодні День Людмили. Хочу привітати всіх Людмил, щоб ангел-охоронець оберігав їх, кохання, любові, здоров'я. І, звісно, всім нам, всім Людмилам і всім нам мирного неба. Сьогодні у моєї сестрички День Ангела і у моєї свекрухи. Тому сестричка у мене за стінкою, за стіною живе, я її, ми її зранку привітали, а свекруху поїдемо ввечері привітаємо. Ось так. Зараз ми з Ванею повечеряли і поїдемо до свекрухи.